Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні
Буде відео про мій улюблений зоомагазин. Це зоомаркет MasterZoo в Києві на Великій Васильківській, 49. В цьому зоомаркеті можна приїхати, вибрати рибку, купити. Рибка дійсно якісна, завжди рибка здорова, доглянута. Продавець може дати корисну пораду, бо він фахівець в цій справі, розбирається в акваріумістиці. В нього дуже красиві акваріуми, такі видові, рослин багато різних. Все з любов'ю, все в гарному стані. І дійсно якісний товар, якісна рибка, якісні рослини. Також є інтернет-магазин MasterZoo. І там дуже зручно можна замовити будь-який товар, крім живої риби там, або звірів, і привезуть додому. От, наприклад, корми тваринам, птахам своїм я купляю, замовляю доставку по інтернету і мені просто привозять. В цей зоомагазин я ходжу з дітьми інколи просто подивитися, бо тут отримуєш задоволення від того, як все оформлено, і просто подивитися на акваріуми, на птахів, на тварин, це також цікаво. Поруч багато смачних кафе. Тобто можна зробити таку прогулянку, цікаво подивитися на тваринок, рибок і відпочити в кафетерії, смачно щось поїсти. Бачите, тут дропчекер з однієї сторони встановлений і дропчекер з іншої сторони встановлений. Є подача СО2 в цьому акваріумі і ось такі рослини красиві і дуже вдало підібрані рибки. От можна прийти подивитися, як в зоомагазині влаштований акваріум, і зробити собі вдома такий самий. Не вигадувати, яку рибку купити, а от піддивитися, як роблять професіонали, да, і собі вдома такий самий склад рибки купити в цьому ж магазині і зробити собі вдома такий акваріум. Дивіться, яка краса чудова. Акваріумів багато, багато красивих акваріумів. І вибір рибок також гарний. Це травничок такий невеличкий, дуже красивий. Ось морський акваріум, яка краса. Я мрію про морський акваріум, ну це пізніше. Тут можна прийти і купити одразу все, і акваріум, і корм для рибок, і все, що треба в акваріум. Корчі, каміння, будь-який декор, все обладнання, отримати кваліфіковану консультацію. Це акваріум, з якого продаються рослини, але він тут не один.
Тут ще є акваріуми, в якому рослинки вирощуються і продаються. Це у нас відділ птахів. Пташки також вгодовані, здорові, веселі, гарні, красиві. Кому треба папуги, то ось тут продавець чітко знає, де в нього самець, де самка. Тераріуми, подивіться, які гарні. Не знаю, хто тут живе, хтось тут живе, але вони сплять сховані. Не побачила я тут мешканців. Але, бачите, в магазині є все обладнання, яке треба для тераріуму. Всі лампи, всі коврики з підігрівом, які треба, освітлення, яке треба. Хамелеончики тут два у нас живуть, бачите, які красиві. Тут також продається живий корм для оцих всіх тваринок. Далі там покажу. Є живий корм для них, вирощується і також продається. Це, до речі, гарний спосіб відірвати дитину від гаджетів і привити їй любов до тварин, до якогось хобі цікавого і зробити дітям свято. Далі вже тут показую рибок. Показую рибки і цінники. Не знаю, де яка рибка, яка скільки коштує. Все, що було, цінники всі показую. Ну, ціни — це така справа. Сьогодні це одна ціна, з часом ціни змінюються. Тож, якщо цікаво, краще приїхати подивитися, скільки коштує на той момент, коли ви відвідуєте магазин. Бо в коментарях постійно мене питають, яка ціна, яка ціна. Ціни міняються. Тернеція глофіш, дивіться, як красиво. Це даніо глофіш. Також красиво такий мікс собі, да, в акваріумі зробити. Ось ще, це вже цихліди чудові. Також в магазині дуже великий вибір кормів. Напевно, для всіх видів тварин, і для риб, і для птахів, для собак, котів, гризунів, одяг і взагалі будь-що, що стосується тваринок. Тут все, що може вам бути потрібно для ваших домашніх улюбленців, тут є все. Клітки, акваріуми, тумби, все що завгодно.
Ось це акваріум, в якому вирощуються рослини. Один, другий, гризуни всякі, джунгарик спить, хомячки, криски, дегу, білочки, різноманітні тваринки. Також можна отримати консультацію, чим годувати, де купити все, що необхідне для гризунів, для птахів, какарик. Какарик, до речі, дуже цікавий, такий середнього розміру папуга, і він не дуже шумний.
Ось цікава пташка. Амадіна зеброва 420 гривень. І Амадіна рисова. Тут всі сплять. Ось, до речі, той корм живий для мешканців тераріумів. Якісь, не знаю, що це таке. Але можна отак придбати хамелеона, да, і чим його годувати. І вдома розводити цю штуку, щоб було чим погодувати вашого хамелеона. Акваріуми дуже якісні, красиві, з всім, що необхідно для акваріума, щоб його запустити, і ґрунти, тут все продається. Все обладнання, світильники, фільтри, креветочки. Креветочка дуже корисна в акваріумі, але якщо ви хочете креветочник, то краще окремо від рибок. Бачите, креветочки приїхали, їх в карантин, в якийсь розчин, щоб вони прийшли до тями. Ось, то креветок краще тримати окремо від рибок, бо рибки будуть їсти креветок. Навіть гупі їсть креветок. Ну, малька точно всього з'їсть. Ось це є півники і дівчатка. Дуже красиві. Суперські рибки. Мені колись треба було, шукала по всіх магазинах курочку, не могла знайти. Ну, вже я купила. Я придбала тут коридорасів. Коридорас звичайний 48 гривень.
Є різні, от бачите, декор в акваріум, каміння, корчі. І ці всі каміння і корчі, вони в акваріумі не виділяють шкідливі речовини. Тобто тут все якісне і таке, що ваш акваріум не зіпсує. Це білочка Дего відпочиває, спить. Також так, дуже гарна тваринка для того, щоб утримувати вдома. Вона зовсім не має запаху ніякого. От якщо ви заведете, то запаху неприємного вдома від неї не буде. Зверніть увагу, бачите, яка підстілка у папуг. Той самий наповнювач, що для котячих туалетів. Він також прибирає запах. Це такий дерев'яний наповнювач, пресовані гранули деревини, і вони прибирають запах. Це нерозлучники, 850 гривень, але їх треба брати два, бо вони будуть один без одного дуже сумувати. Папужок також краще брати два папужка. Ну, от хвилястого папужку краще брати пару хлопчика і дівчинку. Тоді вони не будуть так шуміти і будуть задоволені, не буде їм сумно, бо птахи не витримують одиночества, їм треба компанія. Так само, як стайні рибки. Якщо от рибка стайна, ви купили дві рибки, і в акваріумі більше нема ніякої рибки, ніж ці дві, вони будуть сходити з розуму там у вас. Будь-яких рибок можна, але щоб їх було 5 штук або 6, тоді їм добре. Так само, як півника, кажуть, що одного півника досить. Півнику також треба колектив. Або ще купити йому самочку, або інших якихось рибок, щоб щось в нього було там, ще якась компанія. Дуже красиві рибки. З червоною такою головою це радостомос. А оце я не знаю, що це за рибка, але мені дуже подобається.
Чарівні акваріуми, чарівні рибки, рослини і взагалі гарний стан акваріумів. Все дуже професійно і якісно. Тож рекомендую цей магазин. Бачите, яка німфія виросла красиво на передньому плані. І можна отримати консультацію якісну, що вам порадять, що вам треба. Це також немаловажно, бо інколи є такі байдужі продавці, що їм все одно, що ви купите. А в цьому магазині все на вищому рівні. Ось півники, бачите, тільки приїхали, чекають, коли їх розселять по акваріумам. Дуже красиві півники. Ось так їх, бачите, транспортують. А ось стоечка з півниками. Всі півники в одну ціну, але півники дуже шикарні. 775 гривень. Але це півник, який не буде у вас хворіть, який буде жити довго. І дивіться, які вони красиві. Півники як намальовані. Для півника треба акваріум від 20 літрів. І півнику обов'язково потрібні рослини. Звісно, можна вирощувати свого півника, тримати і в меншому акваріумі, і без рослин, але такий півник у вас буде нещасливий і він швидко загине. Курочки набагато дешевше, там 100 з чимось гривень, я не пам'ятаю точно ціну. Ось, можна купити пару, да? Півника і курочку. Їм не потрібен компресор, але фільтр в акваріум з півником потрібен, можна аероліфтний. І рослинки. І обов'язково треба обігрівач, бо це тропічна рибка, і їй треба 27 градусів тепла. І можна, звісно, його тримати і без обігрівача, але будуть проблеми з плавниками, плавникова гниль, він хворіє і помирає.
Я думаю, що це не дуже дорого. От якщо 20 літрів акваріум, ґрунт в акваріум, якісь рослинки небагато, штучки 3 купити різних видів, вони у вас там вдома самі розмножаться і стане їх багато у вас. І півника, і йому подружку, або півника і гупі, з гупі також добре там буде півник собі жити. Штук 5 гупі і півник, і буде чудова компанія. І щоб з дна збирали корм, який на дно впав, можна 2-3 коридороса також купити. Буде така чудова компанія вам рибок. Боже, які вони красиві, це фантастика. Дивіться, це вже півники. Ну, от зразок, да, от такий акваріум вдома собі можна завести. Все, що треба, там є в цьому акваріумі. А це рибка-присоска, севілія називається, але вона така величенька росте. До 6 сантиметрів, і акваріум їй потрібен від 60 літрів. Ну, звісно, якщо я не помиляюсь, може це якийсь інший вид рибок. Ну, здається, що це севілія, мені так кажеться. Чисте скло об'їдає нальот водоростевий зі скла. Зовнішні фільтрики, бачите, стоять на цих маленьких акваріумах. Невеличкі. Ось ціни на акваріуми, самі акваріуми. Також у Мастерзоо є інтернет-магазин, що можна замовити, акваріум привезуть додому, не треба його тащити. Дивіться, як чудово влаштована аерація флейту. Бачите, поставили біля поверхні води і перемішується вода. Отут аерація гарна, аерація відбувається і не треба купляти компресор. Такий, бачите, спосіб також зробити, влаштувати аерацію в акваріумі. І дуже гарні світильники, красиві, потужні. Це знову морський акваріум, ну це дуже красиво, неможливо відірвати очей від цього. Напевно, рибку вже всю розкупили, яка тут була. Ну, є корали. І це також оце все живе.
Це мені вдома для повного щастя треба морський акваріум і цихлідник. Але щоб це все зробити, напевно, треба ще й квартиру нову купити, щоб було де це все поставити. Ось тут теж зовнішній фільтр стоїть на цьому акваріумі. Можливо, тут є якісь мешканці, але їх не видно. Ну, добрий такий травничок з подачею СО2.
Ось дивіться, півник, в нього пошкодження, він поранений і тут сидить на лікуванні окремо. Лікується, бачите? Ось така у нас сьогодні була подорож. Хамелеон, до речі, я взнавала у продавця, коштує 4000 гривень. Дуже цікавий магазин. Безліч всякого тут продається, одяг, бачите, для тварин, для людей також на цю тематику. Ласощі різні, корма будь-які, іграшки.
Все, що завгодно. Ось, до речі, цікавий також акваріум, цихлідник. І ці рибки також продаються. Дуже красиві. Вже доросла гарна рибка. І ще мені дуже подобається в цьому магазині на дверях при вході слоган «Сюди можна зі своєю людиною». Рекомендую цей магазин. Це не реклама магазину, бо вони мені нічого не платять за рекламу. Мені просто дійсно він подобається, і тут якісні товари, і гарний магазин, і гарне обслуговування. Дякую всім за увагу. Не забудьте поставити лайк. І до зустрічі на каналі.